Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами поговоримо про дев'ятий каталог компанії Oriflame, а саме про топ десять неймовірних продуктів, неймовірних акцій, на які я кожному з вас раджу звернути увагу, на яких ви зможете як зекономити, так і, звичайно, заробити. Тому давайте з вами дивитись. Першим продуктом буде неймовірний ось такий аромат. Це новинка цього каталогу Eclat Femme Weekend Riviera. Да, це, ну, скажімо так, сестра нашої класичного Eclat Femme Weekend. І я дійсно раджу кожному з вас її спробувати, тому що вона має як мінімум три переваги. Ну, звичайно, якщо говорити про, одразу про цей аромат, то він неймовірно, знаєте, такий квітково-деревний, з трішечки холодними такими нотами, бо в складі входить грейпфрут, гарденія, а також амброве дерево. Це туалетна водичка, тому тримається вона в середньому шість-вісім годин, шлейф її в середньому десь три метри, і тут у нас п'ятдесят мілілітрів. Друга перевага саме цього аромату – це те, що ви отримаєте ось такий класний зволожуючий блиск для губ із серії The One всього за одну гривню. Цей блиск в каталозі коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Для вас при замовленні цього аромату буде всього одна гривня. Причому, що кожен з вас зможе обрати будь-який відтінок з п'яти наявних. Тобто, як просто прозорі природного блиску, так і, звичайно, різноманітні. В мене це нюдовий відтінок. Я обожнюю ці блиски, звичайно, раджу кожному з вас. Ну і третя перевага цього аромату – це те, що за нього дають додаткові серця. На жаль, в мене нема цього продукту зараз в наявності, але я його також відношу до топ номер один, як і Riviera. Це новинка цього каталогу Eclat Home Weekend Azur. Чоловічий аромат, це туалетна водичка, а, така, знаєте, більш пряна, тому що в складі входить рожевий перець, причому, що він ароматично деревний, тут на сімдесят п'ять мілілітрів і стійкість його в середньому шість-вісім годин. І зараз при замовленні цього аромату ви також отримаєте додаткові серця, плюс при замовленні цього аромату ви за одну гривню отримаєте бальзам після гоління для е, охолоджування, да, для, таки, для заспокоювання, без подразнень після гоління. Топ два – це, звичайно, наш бестселер. Це легендарна туш п'ять в одному, яка зараз представлена і в класичному варіанті, і у водостійкому, а також ще й ультраформаті. Там трішечки відрізняється пензлик, але все те ж саме. Це туш гіпералергенна.
Вона має силіконовий пензлик і дійсно підходить абсолютно для будь-яких вій, тобто можна і для маленьких вій, і для середніх, і дійсно дуже великих. Ця туш, вона виконає будь-яку вашу забаганку, тому що ця туш, вона робить і об'єм, і подовження, і вигін, і розділення, і ще й догляд. Уявляєте? Тобто для будь-якої нашої дівочої забаганки ця туш дійсно зробить диво на ваших віях. Тому звертайте на неї увагу. Для того, щоб омолодити нашу шкіру, іноді нам достатньо антивікової тональної основи із серії Giordani Gold. Тому що це топ три цього каталогу, на який я раджу кожному з вас звернути увагу. Ця тональна основа, вона має середню та щільну текстуру, тобто її можна нашаровувати, ховати, дівчата, недоліки. Причому, що ця тональна основа вже після першого нанесення вирівнює тон і робить вигляд молодої, здорової шкіри. Це те, що нам необхідно. Причому, що дає такий м'який матовий фініш. Ця тональна основа легка, ви її не будете відчувати на обличчі, саме нею я зараз нафарбована, причому, що ця тональна основа має ес пе еф фільтр дванадцять. Четвертим продуктом буде мультифункціональний захисний крем з ес пе еф фільтр п'ятдесят Novage Plus для обличчя. Яке ж літо без захисту саме ес пе еф фільтру? Хто не знає, але вченими вже доведено, що наше сонце, наше ультрафіолетове випромінювання – це той фактор, який найшвидше призводить до старіння шкіри. Тому саме в літній період обов'язкове використання ес пе еф фільтр п'ятдесят. Я обожнюю саме цей крем, тому що він захищає від альфа і бета променів, він допомагає запобігти передчасному старінню шкіри. Причому, що а, дійсно мені дуже подобається, що навіть веснянки не вилазять разом з цим кремом. Це неймовірно класний продукт. За умови постійного його використання, да, на постійній основі, він ще а, надає шкірі більшої пружності, а також зморшки стають меншими. Цей крем необхідно наносити на денний крем. топ п'ять – це неймовірний наш бестселер, ось такий Tender Care, це пом'якшувальний засіб, який має в складі дев'яносто дев'ять відсотків натуральних інгредієнтів, плюс, звичайно, вітамін Е і бджолиний віск. Це основний склад цього а, пом'якшувального засобу, який вирішує велику кількість проблем, саме які зв'язані з пом'якшенням шкіри, тобто загрубілістю нашої шкіри. Можна наносити на губи для того, щоб захистити, щоб губи не тріскались. Можна наносити під матову помаду, для того, щоб матова помада була гарною і, звичайно, не було сухості на губах. Наносити на кутикули, наносити е, На брови, робити їм форму, наносити на наші лікті, на наші п'яточки. І це взагалі просто бомбовий продукт, як на мене. Він абсолютно не має кольору, тобто він безкольоровий, але при цьому має різноманітні аромати. Зараз на знижці йдуть ось такий з мандарином, ви тільки подивіться на його колір, аромат просто божественний, а також з малиною. Топ шість – це Nordics Water. Я не знаю, як ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але я на літо люблю більш свіжі, холодні аромати, да, такі більш ніжні аромати, які навпаки не зігрівають, а охолоджують. Так ось, Nordics Water – це саме про охолодження, це саме про водність, це квітково-акватичний аромат, це парфумована водичка. Вона тримається в середньому вісім-десять годин і шлейф досягає чотири-п'ять метрів. У мене вже один, бачите, закінчився, тому я замовила для себе другий, бо дійсно на літо це один з моїх найулюбленіших ароматів. А якщо говорити по складу, то це в нас і лимонна есенція, і білий мускус, а також пелюстки жасміну. Наші чоловіки також не виключення, тому я для них раджу неймовірно класний аромат Nordics Water, водний аромат. А також в каталозі представлений Nordics Water Infinity Blue, також свіжий аромат з цієї ж серії, також акватичні, легкі, ніжні. І якщо говорити про Nordics Water класичне, тут у нас сімдесят п'ять мілілітрів, це також парфумована вода, також середня її стійкість вісім-десять годин, шлейф досягає три-чотири метри. І якщо входити в деталі, то це в нас аромат з кедром, з такими нотами фіалки і також лимону. Це дуже ніжний аромат, водний аромат, який дійсно вартий вашої уваги. Топ вісім моєї колекції – це буде ось цей просто безцінний набір. Для догляду за шкірою це просто захват. Я його вже замовила для себе, тому в першому замовленні саме дев'ятого каталогу мені прийде ось такий класний набір. Що в цей набір входить зараз? Це нічна маска. Зараз вона оновилася, трішечки має інший дизайн, це у мене просто старий варіант. І ем, пілінг, саме сироватка пілінг з АХ-кислотами. Давайте детальніше про це поговоримо. Що це за продукти? По-перше, нічна маска з гіалуроновою кислотою, яка а, відновлює шкіру, яка дає, а, знаєте, сяйво шкіри, відпочилий вигляд, таке відчуття, що ви спали по вісім годин як мінімум, абсолютно без стресів. Ця шкіра надає дійсно Знаєте, такий ось заряд енергії вашій шкірі. Я активно нею також користуюсь, я її обожнюю, тому що її не треба змивати. Вона наноситься або замість нічного крему, або на нічний крем. Краще, звичайно, на нічний крем. Не змиваємо, дівчата, лягаємо відпочивати. Вранці ви просто будете як з обкладинки. Звичайно, якщо ви десь ну, переборщили з нанесенням, вона може вранці скататися, зверніть на це увагу. Але не хвилюйтесь, нічого страшного в цьому немає. Тобто це просто безцінний скарб для відновлення, омолодження і саме нашої шкіри і, звичайно, відпочинку. Зараз при замовленні саме цієї маски ви ось цей пілінг, який в каталозі завжди шістсот гривень коштує, ви отримаєте всього за одну гривню, уявляєте? Тобто це, напевне, не топ вісім, це, напевне, топ один цього каталогу. І як побачила, я сказала, беру, беру, беру і ще раз беру, тому що а, я ось ці продукти замовляю по п'ятсот-шістсот гривень кожен окремо. А тут, по суті, за одну плату, да, за одну ціну ви отримуєте два продукти. Що це за пілінг? Це а, пілінг, який прибирає мертву шкіру. Він її, ну, можна сказати, простими словами, роз'їдає. Його не треба змивати, це також великий плюс. А саме цей пілінг потрібно використовувати вже у віці після двадцяти трьох — двадцяти п'яти років, бо потім шкіра стає тоншою і скрабами вже не можна користуватися. А цей пілінг надає обличчю свіжого вигляду. Він звужує пори, у кого є відкриті пори, ось це також рятівник, він висвітлює також шкіру. Його не треба змивати, ми його наносимо під сироватку саме на ніч, а, да, в нічному догляді і, звичайно, фіксуємо нічним кремом. Тобто це просто топ-продукти, які необхідні у догляді кожного дня. Топ дев'ять це буде Velosophy. І це дійсно неймовірний комплекс морського магнія з вітаміном бе шість. Насамперед, я вважаю, що в категорію топ десять повинні ввійти і інші категорії Velosophy, тому що на знижці морський кальцій з вітаміном Д, омега три також. Але, на жаль, я просто фізично не можу вмістити це все в топ десять, тому ви будете знати, що такі продукти також є на знижках в цьому каталозі. Чому саме морський магній я обрала? Тому що зараз з нашими повітряними тривогами, з нашою ситуацією в країні ми не досипаємо, а ми чутливо спимо, ми знервовані, і все це Робота магнію, а також бе шість, тобто для того, щоб знизити стрес, для того, щоб заспокоїти нервову систему, для того, щоб ми спали з вами, ну, плюс-мінус нормально, да, скажімо так, щоб наш організм вночі відпочивав, а не стресував, і ми не могли заснути дуже довго. Тобто це все робить магній, а також вітамін бе шість. Тому звертайте увагу, підтримуйте свою нервову систему, ну і, звичайно, щоб ви ментально розслаблялися і відновлювалися. Ну і топ десять, як на мене, будуть ось такі неймовірні гелі для душу. А це, як ви бачите, <laughs> найулюбленіші наші продукти, тому що вони вже закінчуються в моїй родині. Це п'ятсот мілілітрові. А це ось такий розслаблюючий гель для душу з кокосовою водою, а також динею. І ось такий відлущувальний гель для душу саме з малиною та м'ятою. Дійсно, знаєте, в літній період ми більше користуємось душем, охолоджувальним душем, для того, щоб освіжити шкіру і отримати неймовірно розслаблююче задоволення. Так ось, ось такі гелі для душу – це просто знахідка. Якщо говорити про цей гель для душу, він за рахунок малини дуже гарно відлущує мертву шкіру. Ви виходите з неймовірним ароматом з душу, і причому, що м'ята дає такий, знаєте, і охолоджувальний аромат, і охолоджувальний стан шкіри, і при цьому розслаблення. Якщо говорити про ось цей гель для душу, він йде з носиком, у, по відміні з ось цим, да, то він дійсно такий, знаєте, підбадьорюючий більше. Дуже класно а, ним е, користуватися саме вранці, перед тим, як ви розпочинаєте свій день. А кокосова вода, вона дуже ніжна, тому вона не приторна, вона дуже легка і при цьому, знову ж таки, також охолоджує. Вони дійсно дуже класно, а, знаєте, дають шкірі бадьорість, дають шкірі очищення і також, звичайно, дуже класно піняться. Знаєте, список з десяти продуктів – це, напевне, не про що в цьому каталозі. Тому що в ньому представлена неймовірна кількість продуктів, які просто на вигідній ціні. І гелі для інтимної гігієни, і ретинол проти зморшок, і проти пігментації серії Optimals, і аромати Cherry, ваш улюблений аромат Possess the Secret. Звичайно, ось таке класне желе після засмаги охолоджувальне з ментолом на два одразу градуси зменшує температуру тіла. Тобто продуктів просто неймовірна кількість. Тому я раджу кожному з вас не просто подивитися топ десять, а подивитися весь каталог і обрати свою десятку. А, ну що, я буду завершувати свій відеоогляд, а я чекаю на ваші топ десять в коментарях. Мені дуже цікаво, що б ви віднесли до своєї десятки, і до зустрічі в наступних відео.